Вітаю вас! Я Кам'янець-Подільська фортеця, один з найвеличніших і найдавніших замків України, розташований у місті Кам'янець-Подільський на території Хмельницької області. Моя історія сягає глибокої давнини, і я з гордістю розповім про свої таємниці та подвиги. Стою на скелястому острові, який омиває річка Смотрич, наче надійний природний захист. Мої стіни бачили чимало битв, оборон і перемог. Збудували мене ще в XI-XII століттях, але найбільше розвитку і величі я досягла у XIV-XV століттях, коли місто Кам'янець-Подільський стало частиною Литовського князівства, а згодом Речі Посполитої. Мої башти та мури зберігають пам'ять про оборону від численних нападників. Я вистояла під ударами татарських орд, польських магнатів, турецьких завойовників і багатьох інших. За всю свою історію мене було взято всього двічі. 1393 року захопив литовський князь Вітовт, а 1672 року завдяки великій численності війська містом заволоділи турки. Хоча вони й захопили мене, але я ніколи не здавалася без бою. Я складаюся з двох частин: старого замку з мурами та баштами та нового з земляними валами і ровами. Мої стіни товщиною до 4 метрів, зведені з каменю та вапна, а 11 башт піднімаються високо в небо, немов стражі часу. Кожна з них має своє ім'я. Особливою гордістю для мене є башта денної оборони. Її міць та потужність вражають навіть сьогодні. Я бачила злети і падіння народів, змінила багато господарів, але завжди залишалася вірною своїй меті – захищати і зберігати. Сьогодні я не лише історична пам'ятка, а й культурний центр, де проводяться фестивалі, реконструкції та різноманітні заходи, що повертають мене до життя.
Приходьте до мене, щоб зануритися у славну історію України та відчути подих минулого. Мої стіни чекають на вас, щоб розказати ще більше легенд і секретів, які я бережу вже сотні років.